Декілька слів хотіла розповісти про винагороду, яку потрібно вміти чекати. Що я зрозуміла, люди, які вміють чекати результатів, вони в кінцевому результаті отримують джекпот. Це навіть можна взяти на прикладі з моїми тренуваннями, взагалі з тренуваннями. Якщо людина працює, ходить на тренування, і при цьому вона не чекає на початках прям не знати яких результатів, що вже і зараз вона схудне, що вже і зараз в неї буде гарна форма. Вона просто ходить. І через якийсь період, в кожного це по-різному, через три місяці, через півроку, коли вона дивиться на себе в зеркало і вона бачить суперовий результат. Ще раз кажу, в кожного по-різному. І далі вона рухається далі і розуміє, що на результат потрібно чекати. Якщо ти хочеш ще кращий результат, потрібно довший час. Взагалі потрібно зрозуміти, що спорт – це на все життя. <laughs> Це на все життя, нікуди від цього не дінешся. Якщо ти хочеш бути здоровою людиною, мати якісну старість, без спорту, ну нікуди, нікуди, все. Навіть не обговорюється. І у всіх сферах. Наприклад, взяти до уваги роботу, так? Для того, щоб отримати якийсь високий дохід, так, чи дивіденди від своєї роботи, навіть той же бізнес, треба на початках певний період виконувати якусь рутину, яка вже з часом тобі буде приносити вищий дохід. І треба вміти чекати того результату. І от саме люди, які вміють чекати, вони в кінцевому результаті отримують джекпот і в сфері спорту, і в сфері роботи, і в сфері стосунків. От, е, ще хотіла до прикладу, наприклад, привести своє особисте життя. От я розвелася в грудні, ну, розлучилася з чоловіком, і е, протягом цього всього часу е, спілкувалася з багатьма чоловіками, так як я така позиціоную себе дуже яскраво в соцмережах. І ви знаєте, за дев'ять місяців, ну прям ну нікого, я до себе не змогла підпустити близько. Ну і в сфері стосунків продовжую.
Так, трішечки підсуну. Навіть легковажні стосунки, ну, якісь такі несерйозні, ти не хочеш до себе підпускати аби яку людину. І ти розумієш, ну, чоловіків є багато, ну, які хочеш, але щоб вони резонували з твоїм внутрішнім, щоб вони, щоб людина тобі була цікава і приємна, для того, щоб зустріти таку людину, теж треба почекати і не розмінюватися на аби що. От. І я розумію, якщо перенести цю систему зі спорту, з, та з любої, з любої сфери, навіть на сферу стосунків, ти теж, щоб отримати джекпот, потрібно почекати. Я вам про дослідження одні розкажу. В Америці проводили дослідження, от брали діток і давали їм цукерки. Були два варіанти. Або ти з'їдаєш одну цукерку зараз, або ти чекаєш годину, і через годину ти з'їдаєш, тобі дають три цукерки. От, і половину там дітей певна кількість з'їло зразу цукерку, а певна кількість чекало. От потім проводили дослідження далі, як ці діти себе поводили в житті, і саме ті діти, які чекали на нагороду, в житті досягли набагато більших успіхів. Тому е, взагалі важливо вміти чекати, і е, в кінцевому результаті ти дійсно отримаєш результат. Е, джекпот <laughs> результат. От, е, щодо своєї сфери спорту хотіла розповісти. Я, можна так сказати, ну, більше як десять років вже займаюся саме, можна так сказати, своїм власним бізнесом. А власний бізнес – це мій бренд, це я, Наталія Козак. <laughs> От. І були різні періоди в моєму, моїй кар'єрі, можна так сказати, і спади, і підйоми. І я розумію, що була спокуса піти в іншу сферу, бо там були більші доходи і тому подібне, але я це все, ці буревії перейшла і досягла вже того, тієї точки, що я можу своєю улюбленою роботою заробляти ті гроші, які мені комфортні зараз в даний момент. Тому важливо вміти чекати результат.